Шановні виборці, шановні українці, двадцять першого квітня відбувся другий тур президентських виборів в Україні. Україна обрала собі нового президента. Президент України Петро Порошенко висловлює вдячність всім співвітчизникам за їхню активну участь у волевиявленні, а також за підтримку тих громадян України, які підтримали президента Порошенка на цьому, на цих виборах, і це значить підтримували впроваджувану ним політику. Вибори президента України пройшли у відповідності до міжнародних демократичних стандартів, а волевиявлення українців було вільним і прозорим. Про це підтвердили численна кількість тисячі спостерігачів, які були присутні на українських виборах. Глава держави закликає всіх українців поважати вибір українського народу. Президент, президент Порошенко, як це прийнято в міжнародних цивілізаційних демократичних країнах, уже привітав свого опонента Володимира Зеленського з правонаступництвом, він став новим президентом України. Порошенко в умовах війни зберіг демократію, право вибору і право людей змінювати владу. При Порошенку, власне, Україна виграла і виборола ту війну з агресором Росією, яка збиралася впливати на вибір українського народу. Як президент Порошенко забезпечив прозору виборчу кампанію у парламентські, на парламентські вибори в дві тисячі чотирнадцятому році, місцеві вибори в дві тисячі п'ятнадцятому році. І особливо яскраво це вільне волевиявлення проявилося при президенті Порошенко на президентських виборах в кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року. На завершення своєї каденції Петро Порошенко підписав указ. Указ, яким затвердив план заходів з реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Цей указ президента затверджує цей план заходів, так звану дорожню карту, якої покроково прописано, як Україна, виконавча влада, парламент, всі відповідні інституції повинні рухатися для того, щоб в найближчий період, принаймні за цих п'ять років, отримати від Північно-Атлантичного альянсу план дій на членство в НАТО, а також виконати всі необхідні критерії, копенгагенські критерії для того, щоб Європейський Союз зміг оцінити досягнення України і переглянути через п'ять років питання про те, може Україна претендувати на членство в Європейському Союзі, чи їй потрібно ще достатньо часу.
Разом з тим, прихід до влади нового президента без досвіду, з невідомою програмою, з невідомою владною позицією створює численні ризики і загрози для України на збереження цього курсу, який закріплений був президентом України в Конституції України. На виборах двадцять першого квітня українці не лише обрали президента нового України, але майже двадцять п'ять відсотків визначилися з лідером проєвропейської та північноатлантичної опози-, євроатлантичної опозиції. Порошенко залишається в політиці як лідер державницького табору, націлений на українсько-європейські цінності, орієнтований на вступ до Європейського Союзу та НАТО, зміцнення української ідентичності. Президент Порошенко уже заявив, що якщо парламент в четвер визначиться з законом про мову, він обов'язково його невідкладно підпише. Наша політична сила на чолі з президентом Порошенком стане парламентською гарантією незмінного курсу України на Європейський Союз та Північно-Атлантичний Союз. Ми розробимо парламентські методи контролю, реалізації статті одинадцятої Закону про засади внутрішньої та зовнішньої політики, адже в парламентсько-президентській республіці саме парламент визначає зовнішньополітичний курс. З цим ми визначились, закріпивши ці позиції в Конституції України, які були підписані президентом Порошенком. Ми, як політична сила на чолі з, з Порошенком, не дозволимо ні Володимиру Зеленському, ні комусь іншому, ні п'ятій колоні Кремля не виконати вимоги Конституції і не тільки розвернути, а навіть пригальмувати наш шлях до НАТО і Європейського Союзу. Указ президента Порошенка буде виконуватись незалежно від результатів виборів. Гарантією цього стане парламентський контроль нашої фракції і нашої політичної сили. Дякую.